От такий красень у нас білий. Хоче дати, звісно, йому якесь ім'я. Так. Злучив нам оцю гарну кроличку, який наші свинки безсовісні над'їли трошки вухо. От, але діло він своє зробив. Молодець. Так що хай поки посиде кроличка та потішить ще нашого красунчика. Напевно, я так його і назву красунчик. Да? Ти красунчик. Угу. Так, літо то літом, звісно, але потрібно все-таки нам кроленят, бо потім це в нас зараз що? Бо це, якщо все, дай Бог, добре, наведе нам вона в кінці серпня, вересень, жовтень, листопад, щоб на Новий рік у нас були трохи хоч було тушок. Бо потім будемо без кроля. Та ще й до свят. Захочеться копченого смачненького кролика. Отак що потрібно трошки попрацювати. Да? Красавчик. Красавчик ти мій. Так що лайкос красунчику оцьому. Да, тобі лайкос, да.